Тепліший за норму. Температура у березні буде вищою, аніж минулого року. Про перший місяць весни розкаже наш Денис Лужний.
Весна на Прикарпатті розпочалася з сонячної погоди та плюсової температури. Проте це, кажуть синоптики, ненадовго.
Ми очікуємо і опади в вигляді мокрого снігу на 5-6 число, опади в вигляді мокрого снігу, і однозначно буде і дещо похолодає. Але до 15 березня ми очікуємо таку ж прохолодну погоду.
Справжня весна настане в Україні у другій половині місяця. Тоді температура за вікном буде дещо вищою, аніж зазвичай.
Якщо брати від норми, то березень буде на 4,7 градусів тепла вищий від норми, місячної норми за цей місяць. А опади ми очікуємо, що все-таки в березні будуть дещо більші опади, кількість опадів буде більша. І за рахунок цього середня місячна норма опадів за місяць буде збільшена.
В деякі дні все ж можна очікувати незначне похолодання. Проте воно, обіцяють синоптики, буде недовготривалим.